І всім сонця, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні я вам скажу, чому, на мою думку, Call of Duty Mobile краще за Standoff 2. Ну що ж, почнемо! По-перше, в Call of Duty є більше можливостей. Там можна додати різні штуки до оружок, приціли, глушаки і інше. В Стендофі такого не можна. Також там є скіни, але в Стендофі вони є теж. Але в Call of Duty можна міняти скін на персонажа, а в Стендофі цього немає. Ось так от. По-друге, у Call of Duty більший вибір оружия. Там є більше автоматів, більше пістолетів, більше гранат, більше ножиків, більше всього. Так що, я думаю, це робить ігру цікавішою. І останнє, по-третє, це ком'юніті. Мені здається, що в Call of Duty ком'юніті краще. Так, у Call of Duty можуть зустрітися погані ігроки, але так, то я їх зазвичай не бачу. А от у Стендофі кожну катку щось не так. То ті в чат обзиваються, то хтось там про маму жартує, то так то можу сказати повний капець. Так то я пам'ятаю, як я раніше грав в Стендоф, там навіть ще поганіше було. Ось так от. Ну що ж, а на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!